Родина Ірини Іванівни і Сергія Васильовича з сином Олександром мешкають в селі Киїнка, що під Черніговом, і, звичайно ж, мають свою садибу і город. Тож починаючи з лютого місяця роботи у них непочатий край. Треба всі парники і теплиці підготувати до вирощування розсади. Для того, щоб виростити хорошу розсаду, ну і качественну. У нас зроблені копані парники, закладається вісновий навоз. Навоз берется только из сарая. Земля приготовлена, просеянная. Это все приготовлено с осени. Навоз закладывается, чтобы куча загорелась. Потом это все раскладывается, накрывается все это землей, накрывается рамами, матами. День-два это греется снова, потому что там под рамами будет тепло. Потом посев. Сеется в зависимости от того, когда нужно, чтобы это было готова рассада для пикировки. Пикируется все в теплице. Пикируется это все под маркер. Маркером обязательно. Поливаем обыкновенно холодной водой. Ничем. Ну, там все зависит от погоды. Какая погода? Поливка рассады. То есть, если На вулиці тепло, значить, поливається. Якщо більш прохладне, значить, що помідори особо поливку не люблять. Капуста теж саме. І як кажуть, краще один раз побачити, ніж сім разів почути. Тож спостерігаємо за процесом. Працюють вони у трьох. Син Олександр їм все допомагає: привезти батькові кінські гній і закласти його у парник на згоряння. Потім разом з татом закладають його на 40 сантиметрів парник зверху до 10 сантиметрів, засипаючи перегною. Чекають, поки парник прогріється і починають сіяти. Кожен знає свою роботу. Син готує землю, рівняє, розпушує поверхню чіткими відпрацьованими рухами. Батько гарно її поливає. Потім Ірина з Сергієм розмічають посівні площі під різні сорти помідорів, і нарешті господиня в добрий час і в добру хвилину починає сіяти своє насіння помідорів. Батько Сергій швиденько присипає його просіяним і розпушеним перегноєм. Син Олександр притоптує землю широкою лопатою, аби зернятка заглибились у вологу землю, а зайве повітря вийшло на поверхню ґрунту. Що ж, роботу зроблено швидко і якісно. Тепер чоловіки закутують засіяний парник спочатку рамами, потім плівкою, а зверху ще й солом'яними матами. Тому для насіння помідорів тут створені просто райські умови. І не лише для помідорів, а й для капусти, перців, баклажанів і селери. Для кожного ж виду рослин вони прораховують терміни росту від моменту посіву. І до формования мясной рассады. Вначале капуста пикируется, потом помидоры в несколько этапов, в зависимости от того, когда она нужна. Под 1 мая, там под 9 мая, к 15, к 20, все этапами сеется. Количество помидор, ну мы как бы уже знаем, какое нам надо количество, поэтому все зависит от этого. Ну а так, перец мы еще сеем, баклажаны сеем, баклажаны семена покупаем, перец свой семена, Помідори свої семена. Ну а так що ж ми ще то сієм? Ну, все, мабуть. Гурький. Ну а горький перець там ми мало совсем. Там його буквально трохи, тому що ми особо не займаємося. Кожного вечора у них сімейна нарада, на якій разом вони планують свою щоденну роботу, прораховуючи все наперед. Роботу плануємо вечора. И я уже, например, вот сегодня вечером я буду знать, что делать завтра. Но вот этот парник, вот который мы сейчас, вот, вот мы с утра в 9 утра мы закладывали, он будет там стоять, пока он нам нужен будет, когда вот к какому числу. Это, это не Он может один день простоять, может пять, может семь дней. Там все равно будет тепло в нем. Это просто мы готовим заранее, чтобы у нас работа не происходила, не происходила накладка один на один. Потому что дальше у нас мы накрываем теплицы. А там, если накрываешь теплицы, то чтобы здесь уже было у нас готово. Поэтому ми рассчитываем так, що те, що ми можемо раніше зробити, ми діємо раніше. Щоб робота не накладывалась одна на одну. На вулиці лише березень. і ще далеко до справжнього тепла, коли земля після дощу природно парує. А тут, у парнику, вона тепла, як влітку, завдяки кінському гною. Вона тепла, там, там навоз горить. хоч разложился, вот здесь три рами тільки. Куча, еще на 4 разложится будет 7 рам, она все будет гореть. Вот этот навоз, он весь будет гореть. Вот это, пока вот рамы не снимем, он весь будет теплый. Там, где рамы, вот там дальше рамы снялись, уже воздух пошел, там, естественно, уже не так. Но если сейчас там рамы накрыть туго, то там будет он же такая же греченная земля, как и здесь будет. Поэтому там лежки лежат, чтобы капуста... Не дернула, чтобы она вот такая, потому что она вот такая станет буквально на ночь накрой глухо. И завтра утром она уже будет очень большая то есть уже будет не, непригодная для пикировки. А для пикировки надо, чтобы она такая, ну, сантиметрика 3-4 была. Сколько вам треба день, два, чтобы вы могли их рассадить, распикировать, так, чтобы они потом же росли э, остаточно. Вот сейчас где-то на восьмой день, на седьмой, все зависит от погоды, как они взойдут. Может они на шестой взойдут, потом где-то еще недели-две они будут расти. Пол... Сережа, две, да? Недели-две до рассадки, пока вот хоть немножечко крестовинка разложится. Ну вот, все. Где-то вот приблизительно проходит три недели с момента посева. Взагалі рассада вырастает за сколько от помидоры 50-60 дней, в два місяці треба, мабуть. Вот три недели, три недели вот, до пикировки, і три недели потом с пикировки, с момента пикировки. Свою розсаду ці господарі взагалі не підживлюють, бо все сповна заздалегідь закладено вже в землю. Ця розсада міцна від народження, тому що вирощується лише на органічному добриві і посіяна у перегні. Земля тут жирна, вся вона вся з навозом, і з осені це все приготовлено. Здесь ми нічим не підкармлюємо. Цій родині завжди застосовували лише органічне землеробство. Хіба коли влітку затримується дощова погода і треба захистити насіння помідорів від різних хвороб, таких як фітовтора, саме у таких випадках і застосовуються радикальні методи, Только от фітавтори потом ну фітавтори теж якщо в юні яка погода? В юні. потому что вот один год было, что и в июне фитовтора началась. Ну, тут уже хочешь, не хочешь, приходится обрабатывать обязательно, потому что если мы не обработаем, то мы можем потерять семена. А чем обрабатывают? Натуральными, чьи фунгицидами? Фунгициды все. То, что в магазине продается, мы покупаем и все. Ну, один год одно, другой год другое, потому что... Стараемся менять, чтобы, потому что не, не наступало привыкание. Потому что можешь обработать один год одним, на другой год обработаешь тем же, и оно не подействует. Обрабатывать надо. Если нет фитовторы, видим, как бы, что проходит, погода позволяет, и нет дождя, нет холодной погоды, то ничем не обрабатываем. А если уже видим, что уже вот-вот или уже началось, погода испортилась, похолоднела, это особенно в июне, становится холодно. И идет холодный дождь, ну, это значит, 100% уже фитофтора понесется. И спасать надо быстрее и быстрее. Так там уже вход идет все. Там уже открываю интернет, и могу и то, что пишут, и, и народные способы, и покупаем что-то в магазине. То есть там и молоко мы обрабатывали. Ну, в общем, мы пробуем все, что можем. Після першої зйомки ми знову навідались до Рини Іванівни й Сергія Васильовича, аби побачити результати їхніх зусиль. Правда, погода нас більше не балувала сонечком, а зустріла дощиком і холодним морозним вітром. Нам усім було холодно, а розсаді в парнику, як на Гаїті, тепла земля, повітря прогріте і вологе. Ось тому вона росте собі і радіє світу Божому. І нас з господарями порадувала своїми дружними сходами. Капуста ж жари не любить, вона провітрюється і гарно росте. А помідори прикриті рамами від холоду. В березні ще можуть бути і приморозки, і навіть сніг. Не страшно нікакий мороз. Там в парніке тепло в будь-якому випадку, просто буде наглухо накриватися. Но... При морозе может быть солнышко, а если будет солнышко, значит через стекло все равно сверху идет нагрев, значит рамы просто между собой будут раздвинуты, чтобы оттуда выходило тепло, потому что слишком, если там жарко будет или душно очень будет, все равно рассаду будет тянуть, а этого допустить нельзя. Она должна быть коренастая и очень красивая. Помидоры вот сняли были вон лежечки на ночь были рамы расстояние рама вот на таком расстоянии была на ночь, чтобы Пар выходил с подрамой обязательно, потому что иначе будет очень жарко. А если жарко, если температура выше того, что нужно, рассаду начинает очень сильно тянуть. Она быстро-быстро идет вверх. Она должна расти очень спокойненько. Значит, делаем так, чтобы тепло немножко выходило. Открыли, маты сняли утром. Сейчас вот такая холодная погода. Быстренько лежечки сняли, потому что сейчас сквозняк может протянуть, потому что вся рассадка, она в, в меленькой росе, и чтобы ее вот этим холодным ветром не протянуло, все лежки сняли, рамы все накрытые. Рассада еще есть штамбовая, есть детерминантная, поэтому она по, по ну, по, как сказать, от температуры штамбовая медленно растет, а детерминантная, она очень быстро вверх идет. Поэтому надо... щоб тобову і то і то росло І Якось несподівано у розмові з'ясувалось, що родина Сергія Васильовича в Київці займається вирощуванням розсади помідорів вже майже 100 років. Син Олександр причетний до цієї сімейної традиції вже в четвертому поколінні. Я так сталося. Чому ви вирішили займатися саме вирощуванням розсади, і тим паче так професійно, так гарно, так осмислено. Тобто, як це вийшло у вас? Вийшло, воно ну, просто по наслідству передавалося, що почали в Київ займатися, що діди, будемо сказати. так, так З 18 року до минулого віку, коли були в пліну в Австрії, привезли сімена. Подали друг друга развели с 18 -го года начали ним помидоры начали выращивать у киенки сначала ну это по рассказам я что уже ж позже родился сначала же не было пленок теплиц тоже же не было занимались вот только вот такими ямки и, коров... и коробки и начали это заниматься у киенки так а скажите кто у вас был там у полонии, Дед? дед Так. Да. Це ваш дід чи прадід? Ні, дід. 1880 года він був у мене. О, і в 17-му году повернувся з пліна і почали займатися. І саме томати привіз, привіз. Привіз по, не, ну, не не по фамілії був такий товариш Укенки, Левкович. Так. О, щоб не это. І потім почав друзі були між собою, почали займатися. Ані ж кожен займався своїм делом. Хто полігмахаром був, а хто займався по сельському хазяйству. Ну і там за працювали, Так йому дали семена, він прив'язує і почали займатися. Так воно йшло від покоління до покоління. Передавались всі секрети і всі тонкощі у вирощуванні розсади. Воно ж не, не так то просто. Ж, якщо примірути раму эту не падимеш через ночі вона буде. У стекло розсада подиметься і просто викидувати треба. Тут треба все так сказати. Саме Найбільше діло це практика. І безумовно щира любов до землі. Земля, як відомо, не дівка, коли її обманеш, вона не родить. Якщо не буде любити, коли не буде займатися. Треба желання навчити можна любов. Главное, щоб було бажання. Не буде бажання – не буде результат. Аби виростити гарну розсаду, як ви часто навідуєтесь, дивитесь? як за маленьким дитинком. Ходіть і смотрети. цілющих і вітамінних якостях капусти не сумнівається ніхто. Тому цілий рік ми споживаємо її у сирому, вареному і тушкованому вигляді. Крім того, ця королева полів має стільки різновидів, що аж дух перехоплює, коли бачиш ось таку кількість насіння в мережі магазинів агроцентр світ рослин. Кожен з покупців знаходить тут свої улюблені сорти завдяки привітним і компетентним продавцям консультантам Капуста это единственный овощ, в котором очень большое разнообразие сортов. К ней относятся белокочанная, брюссельская, пекинская, брокколи, цветная, савойская. Также есть зарубежный производитель, есть есть наш производитель. В зарубежном производителе каждая семечка обработанная. Для этого преимущества можно высаживать сразу семечко в грунт без рассадным способом. Но если высаживаете без рассадным способом, то обязательно ту территорию, которую засеваете капустой, накрываете пленкой до всходов. Также выращивается рассадным способом. Можно в те же самые стаканчики, можно в поддоны, кассеты. Когда в ней появляется 3-4 листочка, тогда мы начинаем пикировать. Попикировали и высаживаем только в открытый грунт на постоянное место, когда в капусте настоящих 5-6 листиков. Территорию, на которой будет посажена капуста, очень важно удобрить с осенью. Нужно внести побольше калия, так как капуста вытягивает очень много земли, именно калия, и поэтому земля истощается. Для этого осенью в подперекопку вносят экоплант, в котором содержится очень много калия. Перекапывается за счет зимы, каплан дает свои свойства и уже потом на эту площадку высаживают капусту. Очень хорошо пыскать или поливать удобрением, в котором большое содержание калия. К этому относится калиевая селитра, монофосфат калия, рост концентрат на основе гумата калия. Чем больше, тем лучше, не помешает. Помимо белокочанной капусты, также есть брюссельская капуста, которая не любит вообще рассадного способа. Также к ней относится и пекинка. Эти два вида желательно высевать сразу же семечкой в грунт, на постоянное место. Преимущество высеви без рассады в том, что она быстро приживается и начинает образовывать качаны. Брюссельская капуста в августе-сентябре, когда уже размер качанчиков достигает одного сантиметра, обязательно прищипливается верхушка для того, чтобы развивались сами качанчики. Пекинская капуста высевается два раза в сезон. Она не любит длинного светового дня, очень важно, поэтому высевают в апреле месяце, это первый посев, второй конец июля-август. Тоже ж семечко в грунт. Последний высев дает даже возможность сохранять капусту в хранилищах целую зиму. Брокколи. Также можно высевать рассадным методом и безрассадным методом. Лучше всего высевать зарубежного производителя, так как образовывается красивый большой качан. Наша нужно успеть срезать. Если мы не срезаем, она выбрасывает цветоносы. Цветная капуста тоже можно выращивать и рассадой, и без рассадным методом. Есть ранняя продукция цветной капусты, средняя, есть кочаны, которые образуют большие до 3 кг, есть немножечко поменьше. Тоже желательно высевать голландские селекции. Так як там більш красиві і розмірами самі качани. Чим же вчасно захистити цей овочевий продукт від різних шкідників і виростити здоровий, і соковитий качан чи суцвіття? Капуста дуже страдає вредителями, такими як тля і блоха. Поэтому по мере роста также рекомендуют обрабатывать не один раз, а три раза, когда после высадки через две недельки, потом вторая обработка идет, когда начинаются образовывать качанчики, а третья перед закладкой в хранилище там за 2-3 недели. Есть препараты для обработки. От вредителей матч, актора, проклейм, энджо обязательно добавлять какой-то прилипатель, есть липосамы, э, мачо, биоприлипатель. Если человек хочет вырастить капусту без добавки химии, также можно пользоваться биопрепаратами. К ним относятся Актофит, Капут, биорейд ⁇ это препараты, которые через, после обработки через сутки-двое уже можно употреблять в пищу. Если не хотят вообще пырскать, то можно между рядами капусты или вокруг грядки высевать сельдерей или чернобрывцы. Еще важно знать, что капуста очень светолюбивое растение, то есть высаживать на солнечных территориях и контролировать полив. А от Лідія Олександрівна постійно провідує свою дачу в Киїнці, бо там живе її киця, яку треба через день годувати. Ми ж завітали до неї в її зимову квартиру, в її квітковий і розсадний рай і дізнались, як же Лідія Олександрівна готується до дачного сезону. Бо вже розпочалась весна і почались вже у нас такі городні заботи. І ми почали висаджувати насіння помідорів, перців, квітів. І я вам розкажу, як я їх висіваю, в які горщики, в які плошки, в які самі прості методи висівання насіння. От беремо болсанку, розрізаємо по саме найпростіше, без дірочок, тут нічого не треба дірочків. І ложимо у п'ять слоїв бумагу туалетну або салфетку. Ложем. І висіваємо, помочили. І висіваємо я вам покажу, як висіять насіння. Все, Воно промокло і насіння промокло. промокне. Не треба тільки, щоб не оставалась тут вода злить. І одеваємо пакет салапановий. Наділи, зав'язали, або я так защіплю цю бутилку. Це один із методів вирощування розсади. Можна помідори, можна перці, можна квіти. Я посіяла тільки що петунію. Все, там посіяли. Воно Піднімуться росточки, і оце я посіяла і ставлю під батарею у тепло. Воно стоїть, ну, якщо помідори, якщо квіти швидко проростають. Поміщається воно хорошо. Десь через неділю вже воно проростає. Потім виставляю на світло. Наступний метод не менш цікавий. Не знаю, як ви, а я не бачила вирощену розсаду без землі. А от виявляється, можна і так виростити розсаду помідорів та ще й на землі зекономити. Це помідори вже вони проросли, положила салфетки, промокли, положила зернятко і накрила пакетом, зав'язую і під батарею. Все, коли воно проросло, тут най... от воно так. Хорошенько, що навіть сквезняк його не збиває глибокенька ця посудина. Немає тут дірочок, вода не виливається, нічого, їм добре. Тільки просто дивитися, треба проглянути дня через два, через три, щоб воно не висохло, тому що тоді е, в корні зігнуться і пропаде розсада. Що ж до перців, то Лідія Парамошкіна висівала їх різними способами: класично в землю і на мокру паперову серветку. І, звичайно ж, все їй вдалося проростити, бо має, як то кажуть, легку зелену руку. Це висівала прямо в землю перці. Вони отак густенько зійшли, як солдатики. Отак. Я їх вже і пікірувати їх не потрібно, вони самі посіла в земельку, знов же не заливати дуже водою, щоб не дуже була мокра земля. тому що вони позгнивають. і накривала слюдою на ці падон. Падони самі по собі тепленькі. І знову ж ложу салфетку або туалетну бумагу і перці, видно, проросли. Все позав'язувала отак. Вот і під батарею. Більшість квітів Лідія Олександрівна вирощує теж розсадним способом, пророщуючи насіння на різних піддонниках чи в маленьких пластмасових горщиках. Висівала от квіти, мальва така і висівала кобею. Кобею потрібно, вона любить довго проростати, отакі от великі. Велике в неї насіння, 5 зерняток в пакету, або 4. Кабея це вуличні квіти, лазячі, ну, звиваючи на арках. Саме красивіше мені, кабе з біла. А мені подобається дуже синя, і вона в холод її не висаджують, Вона потрібна двадцять 23-25 градусів тепла. І вона повинна прорости дома, десь у стаканчиках. Потім я їх повіймаю в стакани. І на теплу вона дуже красиві такі арки робить. Музика ветра, це нові такі колокольчики. Я спробувала їх. На сіні дуже малюсенькі, 5 зерняточок було. Я їх посіяла у стаканчики, і зернятка. От видно, що воно малюсеньке, там проросло тонюсеньке. А потім вже ложечкою досипаю потрошечку землю, щоб їх не завалити. І знову прикриваю ще рано їх відкритими поставити. Воно може завалитися від, від холоду, від форточка в квартирі І воно повалиться. А отак і відкрита провочка, отак його треба ще утримати. Розсіяла земельку. І це називається вона ракушка. А потім висіває насіння. От насіння сіння Воно дуже малюсеньке, посіяла по земельці. Треба помочити. змочити потрібно бамагу туалетну. І скручуємо так рулоном. І перці так можна легенько скручуємо це все. Я зафіксую легенько щоб воно не розв'язалось резинкою. І вставляю отаку балсанку. Мікротепличка, от це, і накриваю. Його треба змочити, щоб тільки намокло все, щоб вода там не стояла, Злити лишню воду. І все. Проростає із цих ра вона називається оліт. І звідси виходить вся розсада, і можна тоді садити вже в кінці квітня, прямо в ґрунт, воно повиростає отак. Я це робила сама і показую, як можна. За порадою цієї дачниці насіння помідорів можна висівати і прямо в ґрунт, але перед цим варто прогріти землю, закривши її темним агроволокном. Потім добре полити гарячою водою з марганцем і сіяти. У кого є грядочка, дача прямо в ґрунт, де затишне місце на городі на дачі. Я висіваю помідорчики, навіть проливаю гарячую водою ці луночки. І посію помідори по саратах, по підписую, накриваю плівкою і вони проростають. Потім можна дуги поробити із верби чи щось натягнути ще. Мені міні такий парничок, і там проростає дуже швидко розсада.